Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дякую, що дивитеся це відео, і я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Сьогодні така трішки тригерна тема. Ми поговоримо, чому всім чоловікам від мене треба лише одне. Чому всім чоловікам від мене треба лише секс. Так, давайте ж подумаємо, чому так відбувається, адже це дійсні реальні ситуації, коли жінка зустрічає чоловіків, які дійсно прагнуть від неї лише статевих стосунків, отримують їх і пропадають, або отримують в процесі якогось періоду і потім все одно зникають, ну, тобто ніяких серйозних намірів вони не мають. Про що, звичайно, і мріє кожна жінка, да, про серйозні стосунки, там, чоловіка, да, побудувати родину або жити, ну, в цивільному шлюбі, але з однією ті самою людиною. Чому вона цього не отримує? І поки ми не почали розглядати цю тему, підписуйтесь на мій канал, якщо з якоїсь причини ви це ще не зробили, ставте вподобайку, адже я точно впевнена, що це відео вам сподобається. І дивіться це відео до кінця, адже в кінці я розкрию саме таку неприємну тему, таке неприємне питання. Які є причини того, що жінку, ну, вони наче як, знаєте, як мухи на мед лізуть до неї і хочуть лише одного? Що це може провокувати? Да? Що, ну, з якого дива так трапляється? Адже, ну, ми не будемо заперечувати, що є жінки, з якими бачишся один раз і розумієш, що все, вона зі мною буде до кінця життя. На цю дивишся і кажеш, все, я на ній одружуся. На цю дивишся і відчуваєш, що ти можеш там з нею поспілкуватися, да, розкрити якісь глобальні теми, отримати безліч емоцій, посміятися. Ну ти ніколи би не подумав, що тобі від цієї жінки треба лише секс, правда? Ну от воно якось на різних рівнях відчувається. І перша причина того, що чоловікам може треба від жінки лише секс, це то, що вона транслює. Ті самі всім відомі і те, що створює більше половини проблем в особистому житті, це соціальні мережі. Не потрібно дивуватися, якщо дівчина, ну, жінка, та, я постійно це дівчина, жінка викладає в соціальних мережах себе з різних ракурсів, ну, але ніяк не скромних. Тобто ти дивишся на сторінку людини, а у неї попа, сісі, раком, боком, з прискоком, тут там в роті щось, в руках вона щось тримає, да, сексуального характеру, на щось натякає. Відео у неї там, ну, знаєте, є там естетика, да, культура, але, ну, видно, що переповнена сторінка. Я там, ну, я не свята і не проти, там, не знаю, фото в купальнику, да, от дивіться, там я була в Була біля басейну, да? Ну там якось лежу, стою, ну не знаю, ну типу, це я маю на увазі, коли прям передоз, ну просто ти дивишся, одна срака в тому Instagram, наприклад, або одні груди, або чередуються, да? Ну, тобто, ну, і інколи десь там обличчя попадає, то потрібно усвідомити одну дуже вагому річ, що що продаєш, що транслюєш соціуму, оточенню, те і купують. Якщо ти транслюєш, ну, пошлість, я не говорю, що ці фото пошлі, насправді я, ну, не вважаю, що я там не строю з себе монашку, да? Я то так стараюсь не робити, але я відношусь до цього зовсім нейтрально. Але просто не потрібно дивуватися, що якщо у тебе всі частини тіла на показ, то на це будуть притягуватися ті чоловіки, які зараз, ну і на даному етапі життя, або вони завжди такі були і будуть, да? То притягуються чоловіки, яким хочеться це взяти і вкусити. І впевнена, що такі чоловіки не будуть заліпати на сторінку у якоїсь такої дівчинки, де там, не знаю, вона в сукнях по кісточки, там книги в неї на фоні, да, 10 дипломів на стіні. Ну, ці чоловіки не подивляться в сторону цієї жінки, хоч вона навіть може бути в 10 разів гарніша і сексуальніша насправді, ніж оця, що транслює одні попи і сісі. І тож тут не потрібно дивуватися. То ти виставляєш на показ свою сильну сторону, свою ту сторону, яку ти готова показати. Да? Ти транслюєш свою сексуальність. Давайте так, коли соціальна мережа переповнена оголеними фотками, де просто, ну, з усіх ракурсів можна все роздивитися, кожну там родинку перерахувати, то ти транслюєш сексуальність. А на сексуальність приходять чоловіки, які хочуть сексу. І навіть ті чоловіки, які не чують, не бачили твої соціальні мережі, адже там, ну, десь в кафе познайомилися, а все одно виходить, що він хоче тебе лише одного, навіть не бачачи соціальних мереж, то ці соціальні мережі насправді свідчать про твій внутрішній стан. Ну, десь ти так поводишся, десь ти транслюєш своїми феромонами, я не знаю, що ти хочеш лише цього. І навіть якщо ти мислями цього не хочеш, ти показуєш всім своїм єством, що це все, що тобі треба. Тобто не потрібно дивуватися у такому випадку, що на тебе липнуть лише ті, кому треба секс і пока. Що з цим робити? Ну, взагалі, якщо є запит на серйозні стосунки, да, не хочеться такого, аби тебе використовували і кидали, ну, треба послабшити натиск на сексуальну енергію, на транслювання сексуальної енергії. Тому що сексуальність – це далеко не про голі сісі і попи. І я, напевно, зараз когось здивую, але навіть сама закрита там в спортивному костюмі жінка може бути набагато гарнішою і притягательнішою, ніж жінка, у якої там спідниця, що труси видно, і ось так груди, да, торчать, що наче аж підборіддя б'ються. Ну, тобто у жінки у спортивному костюмі може транслюватися більше такої енергії жіночої, такої приємної і сексуальної, ніж ота, хто повиставляла себе оце на показ, особливо оці зроблені форми, якщо вони зроблені. От. Чому я сказала особливо? Тому що помітила, що у тих, у кого зроблене щось, то вони виставляють його от прям хоч би взагалі без одягу ходила. То тут, як я сказала, не потрібно дивуватися. І зрозуміло, що з цим робити. По-перше, тут є такий перекос, таке усвідомлення, що сексуальна енергія – це показати все на показ. З цим упередженням необхідно, це забобон, дійсно, з який треба пропрацювати. І усвідомити, що сексуальність далеко, ну, не так, і можна і по-іншому проявляти, і привертати до себе увагу зовсім інших чоловіків. Буває таке, що ніяких там, ну, фото там, да, не транслюється нічого такого сексуального, як я перерахувала вище, але все одно, да, там зустрівся якийсь хлопець, і йому треба лише, ну, там, задовольнити сексуальне бажання, і він нічого серйозного там не хоче робити. То тут необхідно звернути увагу на дії. Да? Якщо ви переспали з цим хлопцем там, на першому побаченні, якщо ви самі нав'язуєтеся, якщо ви всім видом подаєте, ну, типу, там, ну, що ми сьогодні, до тебе чи до мене, то не дивуйтеся, що все, він розуміє, ви для нього, ну, все, ви сексуальний об'єкт і ніякого туди глибше піти не може. От я, до речі, недавно от почула таке мислення, да, коли жінка говорить, про що транслюється, про то і думається. Да? От, наприклад, я б ніколи б не сказала, що хтось мені розглядає лише як сексуальний об'єкт, тому що в мені є набагато більше, мені є набагато глибше. Крім сексуальності, в мені є ще інтелект, енергія, гумор, я не знаю, ерудованість, можу підтримати будь-яку розмову, підняти будь-якій людині настрій. Зі мною просто весело і приємно проводити час. Я це знаю, я це відчуваю і я це транслюю. І в мене б ніколи б навіть думки не виникло, що хтось може бажати від мене лише одного. Розумієте, про що я? Якщо у людини, у жінки, да, іншої, то відсутні оце поняття, що вона може бути ще чимось хороше, що вона є не лише гарні груди, да, а вона є там не лише гарна попа, там, чи талія, яку необхідно висвітлити. І в неї є ще там щось всередині прекрасне, може вона людина дуже добра. Вона не транслює це, вона вважає, що це слабка якість і необхідно переважати сильним. І тоді, звичайно, від неї будуть хотіти лише одне. У моєму розумінні, ну, тут претензій до чоловіка, ну, вона мінімальна. Якщо навіть жінка не проговорює текстом, да, тобто не було такої комунікації, там, ну, ти бачиш, я там така і хочу, я можу тобі дати то-то, то-то і то-то, то чому в мене нема до чоловіків претензій? Тому що він спілкується з жінкою, да, як вона себе подає, як вона себе ставить, що вона які вона слова вживає, да? Потім, звичайно, зайде на її соціальні мережі, він подивиться, як вона транслює, і зробить висновок, що він може мати з цією людиною. І якщо чоловік має, так сказати, перевагу в сторону задоволення сексуальних бажань, то він візьме її як для засобу задоволення своїх сексуальних бажань. Це така необговорена, але точна така домовленість. І хоч жінка в голові собі може думати, що ні-ні-ні, я не така, я ж там жду, я не така, я жду трамвая, да? Вона може собі думати. Ну, все одно він буде хотіти від неї лише цього. І до чоловіка нема претензій, тому що по мужській логіці все прозоро, знаєте, все точно. От ти жопу показала, значить, ти хочеш, щоб я тебе взяв. Я тебе взяв, все, пока, на більше ми не домовлялися. І якби, які тут можуть бути претензії? Я не засуджую ніяк, ну, я стараюся взагалі не засуджувати там якихось людей і їхні способи життя. Да? Ну, тут просто все чесно. І необхідно бути в першу чергу чесною з собою, чи розумієш, що ти транслюєш. І ще раз повторюю фразу, що продаєш, те і купують. Якщо ти продаєш жіночність, ну, продаєш, це ж метафорично, зрозуміло, що ніяка людина себе не продає, вона транслює, да? Вона себе позиціонує, вона себе показує. Так от, що ти показуєш, на те і притягнеться людина, та будь-яка людина, як і протилежної статі, да? Як і цей можливий коханець, можливий партнер, як і подруга, як і друг, як і оточення, тому що от на тебе притягується твоє відображення. І складно це так пояснити простими словами, але воно так. Якщо ти транслюєш, показуєш жіночність, там, елегантність, ну, свій мозок в кінці то кінців, і включно з цим красу, жіночність, сексуальність, таку енергійність, то до тебе притягнеться чоловік, якому треба все це вкупі. Розумієте? Все це от як комбо. От йому треба все це комбо, йому все це треба, щоб ти мала, йому треба, щоб ти все це вміла проявляти. А якщо ти транслюєш лише секс і сексуальну енергію, да, голе тіло, і показуючи цим сексуальне бажання, адже я пояснюю, що чоловіки саме так це сприймають, то ти і притягнеш, якому байдуже на твій внутрішній світ. Ну, типу, ти чого не транслювала? Ну, які є питання? Все чесно.
І для нього притягнеться лише, ну, до тебе притягнеться лише це. І він не прийде тобі на першому побаченні, звичайно, і не скаже: все, роздвигай ноги. Звичайно, він так не скаже. Звичайно, він буде поводити себе елегантно, обходити там з різних сторін, да, там тебе там на руках носити, ніжно робити, аби це все було так, як книжка пише, правда ж таки? І це може замилити очі. А він отримує своє і піде. Сподіваюся, <clears throat> я максимально коректно розкрила цю тему, адже, ну, взагалі це відео несе лише інформативний характер. Впевнена, у вас виникнуть питання. Не соромтесь, пишіть в коментарях. Я все, ну, на всі коментарі дам відповідь, можливо, подискутуємо ще, можливо, ви маєте якусь власну думку щодо цього, якийсь власний досвід. Діліться, я думаю, всім буде цікаво, ми один одного підтримуємо. Я взагалі, ну, фантазую про те, що в моєму оточенні, на моїх блогах я притягую лише тих людей, які готові розвиватися, які готові працювати над собою, яким, знаєте, от це от, <clears throat> мені дуже погано, але не настільки, щоб щось міняти, да, щоб щось змінювати. Мені погано, але не настільки, щоб змінити. От я не хочу, щоб в моєму оточенні, да, в моєму колі були такі люди. Я хочу, щоб були ті, які дійсно готові працювати, які дійсно готові розуміти, розбиратися і покращувати своє життя, себе, адже все починається з нас. Тому, будь ласка, діліться, пишіть, я впевнена, що ніякого осуду ніхто нічого не отримає. А якщо і виникне така ситуація, то він полетить в бан. Отже, я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що залишилися зі мною до кінця. Бережіть собі себе, а я з вами не прощаюся. Побачимось в наступному відео.